Україні. В марафоні «Єдині новини» сто шістдесят четвертий день Великої війни. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Російське військо вночі обстріляло Костянтинівку. Зруйновані кілька поверхів житлового будинку, є постраждалі. Чекаємо подробиць від нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами на прямому зв'язку. Костю, вітаю. Розкажи про ситуацію на Донеччині.
Вітаю, Юлю. Одразу хочу показати вам вигляд з балкона квартири, у якій мешкає наша знімальна група. Ще вчора тут відкривались пейзажі, краєвиди на типову Костянтинівку та її типові п'ятиповерхівки. Однак сьогодні вночі унаслідок атаки російських загарбників в одній з них не стало майже цілого під'їзду. Трапилось усе близько пів на першу ночі. Від удару повністю зруйнувало чотири поверхи будівлі, повалило величезну тополю, що росла одразу біля під'їзду. Зараз якраз можете чути звуки, це комунальники її розрізають, розрізають дерево, щоб звільнити проїзд до будинку. На місці уночі працювали і рятувальники, і медики. Вони надавали першу медичну допомогу мешканцям будинку. Щонайменше сімох з них довелося діставати з-під завалів. Самі ж люди розповідають, більшість у цей час вже спали, тож навіть не встигли зрозуміти, що трапилось. Прошу пряму мову.
Проснулись, потому что посыпалось. И даже когда окно залетело, мы это вот как-то...
Угол, который безопасный, вот который он сюда ближе. Мы, получается, возле кровати вот так присели, переждали, пока это затихнет, потому что...
Потому что казалось, что еще что-то летит.
Да.
Справжнє диво, що цієї ночі тут минулось без жертв, утім, на жаль, з пораненими. За словами мешканців будинку, одна з потерпілих провалилась крізь підлогу на третьому поверсі та пролетіла аж до першого. За попередньою інформацією, яку нам вдалося дізнатись, дві людини зараз перебувають у лікарні під наглядом медиків.
Здесь на первом этаже никого не было.
Естественно, тех, которых квартир нет, они сейчас в больнице.
Они в больнице.
Там переломы.
Ну, двое переломы, и все.
Був ще й другий прильот, він прийшовся на одну з місцевих шкіл, і це вже не вперше, коли росіяни цілять, власне, по навчальних закладах у цьому місті. Тут, певно, вже й не залишилося жодного, який би не постраждав від ворожих атак. І це вкотре доводять, що росіянам абсолютно неважливо, байдуже на мирне цивільне населення. Вони просто стирають українські міста з землі. І це, мабуть, і є справжнє обличчя так званого руського міра. Юлю.
Дуже дякую, Костю. Бережи себе, будь ласка. Костянтин Мельников про складну ситуацію на Донеччині, а ми рухаємося далі.
Двоє людей зазнали тяжких поранень внаслідок обстрілу Миколаєва. Після третьої ночі російська армія вдарила ракетами по семи районах міста, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Пошкоджені житлові будинки. П'ятоповерхівці частина ракети пробила перекриття і влетіла у квартиру. Нагадаю, після вчорашнього обстрілу Миколаєва двадцять дві людини поранені і одна загинула. Гатили з боку Херсона. Серед поранених тринадцятирічний підліток, який у момент атаки агресора був біля входу до церкви. У хлопця поранення голови, стегна та черевної порожнини. Наразі він у реанімації. Загинув сорокадворічний чоловік. Крім цього, пошкоджені понад двадцять будинків. У чотирьох із них спалахнули пожежі. Від учора у місті триває цілодобова комендантська година. Вона почалася об одинадцятій вечора і закінчиться о п'ятій ранку у понеділок. Ракетної атаки з боку окупантів уночі зазнало і Запоріжжя. Російська армія вдарила по Шевченківському районі міста. За попередньою інформацією тамтешньої ОВА, минулося без постраждалих. Не зафіксовано і значних руйнувань. Під ворожим вогнем опинився й промисловий майданчик селища міського типу Степногірськ. Пошкоджено електростанцію, всі населені пункти громади без електрики. Близько першої ночі армія Р Ф знову вгатила градами по Нікополю, повідомляє голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. У місті нарахували двадцять прильотів реактивних снарядів, які випустили з окупованої частини Запорізької області. Троє містян поранені. Один із них – п'ятдесятивосьмирічний чоловік у лікарні. У місті потрощені одинадцять п'ятиповерхівок, до сорока приватних будинків, дитячий садочок та будинок дитячої творчості. Пошкоджений газогін, система водопостачання та електромережа. Кілька тисяч людей залишилися без світла. Нині на місці працюють аварійні бригади. Зі ствольної артилерії окупанти обстріляли і Зеленодольську громаду Криворізького району. У військовій адміністрації повідомляють, що цілили по житлових кварталах, де спали люди. О пів на першу ночі шість потужних вибухів пролунали у Харкові та області. Містяни традиційно спостерігали запуск ракет із території Білгородської області Росії. Два вибухи чули жителі усього Харкова. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, прильоти були у Слобідському районі. Там зруйнований одноповерховий нежитловий будинок. На місці виявлено фрагменти ракети від зенітного комплексу С триста. На щастя, обійшлося без постраждалих. Збройні сили України вже використовують на полі бою нову вітчизняну реактивну систему залпового вогню «Буревій», про яку вперше публічно повідомили лише півтора роки тому. Новинка, попри усі складнощі воєнного часу, потрапила до Збройних сил України разом із ураганами і допомагає тіснити загарбників. Більше розкази Олександр Мужичук.
Українські військові стали активніше застосовувати проти ворога на Харківщині реактивні системи залпового вогню.
Працювали ми на дальність тридцять кілометрів.
Результати ми знаємо. Я, я, я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогневе завдання на відмінно.
Ворог давно і регулярно обстрілює Харків з реактивної артилерії. Жертвами цих обстрілів нерідко стають жінки та діти. Відтепер окупанти отримують потужний вогонь у відповідь.
Чотири снаряди, три секунди постріл, во! Вогонь!
Серед українських новинок на полі бою буревії, розроблені Шепетівським ремонтним заводом. Це фактично повна заміна радянських ураганів. До них підходять реактивні снаряди аналогічного двохсотдвадцятиміліметрового калібру, здатні вести вогонь до тридцяти п'яти кілометрів. Але є вітчизняні розробки снарядів з дальністю польоту до шістдесяти п'яти кілометрів. Нова українська реактивна система залпового вогню має сучасне цифрове управління, аналогічне до тих, що встановлюють у «Хаймарс», «Сезар», «Панцерхаубіцен» та «Краб».
Не завжди проблема в розрахунках і в командирі. Інколи підводять технічні засоби, такі як радіостанція, не прийшла команда, не вийшло одночасного залпу з двох машин. Але це на ураження ворога не повпливало і завдання ми виконали.
Одна з основних умов ефективності в умовах контрбатарейної боротьби для українських бійців – якомога швидше отримати координати цілей і зменшити час від моменту виходу на позицію до початку вогню.
Головне це все робити дуже швидко, точно і чітко.
В середині червня у Росії, за словами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, було у десять разів більше вогневої потужності, ніж в Україні. Тиждень тому міністр оборони Олексій Резніков повідомив про прибуття до України додаткових реактивних систем залпового вогню зі США та Німеччини. Саме така техніка, на думку військових експертів, може змінити хід війни на користь України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
На Херсонщині минулої доби в окупантів злетіли у повітря щонайменше шість складів з боєприпасами. Це сталося в Бериславському та Херсонському районах, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Увечері в місцевих телеграм-каналах опублікували відео наслідків знищення складів боєприпасів у районі Берислава. Крім того, учора З С У вгатили по пунктах управління сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії та сорок дев'ятої армії в Чорнобаївці. А ще ударів із боку Збройних сил України зазнали ворожий командно-спостережний пункт в Брускинському районі та місця зосередження озброєння і техніки в Олешках.
Виявлені склади боєприпасів були знищені, а це говорить про те, що ворогу нема чим воювати. Крім того, нами було виявлено та знищено і в ході авіаційного, і ракетного удару по окупованій території, і скупчення озброєння та військової техніки, які ворог намагається туди підтягнути, і командні пункти, їх аж три було знищено за минулу добу, а це суттєво деморалізує військо.
Три судна з українським зерном на експорт рушили напередодні з портів Одеси та Чорноморська, повідомив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Вони доправлять майже шістдесят тисяч тонн кукурудзи до Туреччини, Британії та Ірландії. Ще одне судно вперше від лютого прямує до України на завантаження. Президент пояснив, чому нині найважливішим у цьому питанні є постійне нарощування експорту.
Цьогоріч в Європі значно більший попит на імпортне продовольство, ніж передбачалося. Європейський врожай менше через спеку. А от український врожай зернових та олійних, скоріш за все, відповідатиме прогнозам, очікується понад шістдесят п'ять мільйонів тонн. Тому якщо партнери виконують свою частину зобов'язань згідно із зерновою ініціативою, безпекову частину, і не допустять нових російських провокацій по відношенню до нашого експорту, то продовольчу кризу, яка була такою загрозливою для світу, можна буде подолати.
До опалювального сезону країна готова майже на шістдесят відсотків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На засіданні уряду він зазначив, Україна продовжує експортувати електроенергію у Європу, а це дає змогу не підвищувати ціни на комуналку. Наразі, каже прем'єр, для підготовки до зими активно накопичують енергоресурси. Уже зараз на складах маємо майже два мільйони тонн вугілля. Загалом потрібно два з половиною мільйони. Щодо газу, то у сховищах на цей момент закачали понад дванадцять мільярдів кубів, а за планом має бути дев'ятнадцять. І це вже з урахуванням різних військових ризиків. З огляду на них створюють також резервний запас обладнання на випадок ударів по інфраструктурі. Дві пошкоджених обстрілами ТЕЦ, повідомив прем'єр, уже вдалося відновити. Відволіктися від війни та забути про страх. Із Львівщини на відпочинок до Франції вирушили сто дітлахів внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Вони матимуть два тижні, щоб насолодитися морем, горами та розвагами на півдні Франції. З якими емоціями виїздили у подорож? Дивіться далі.
Відправляю, переживаю, но сподіваюся, все буде добре. Хай побачить Європу.
Ольга – переселенка з Ізюма. Вже четвертий місяць вона з дітьми живе на Львівщині. Нині жінка відправляє свою десятирічну доньку Єлизавету на два тижні на відпочинок до Франції.
Трохи є лячно, переживаємо, нервово, мурашки по тілу. Перший раз сама їде.
Ліза поки не знає, чого чекати від Франції, адже ніколи там не була. Та головне для десятирічної дівчинки – хоч трохи забути про страх.
Забути про війну, то що, ну, то що страшно.
Олена також вперше відправляє доньку за кордон. Батько одинадцятирічної Софії загинув у дві тисячі п'ятнадцятому на Сході, тож сім'ї запропонували безкоштовну путівку.
То діткам треба, хай вони відпочинуть від цієї клятої війни. Вибачте, будь ласка, що я так кажу. Ну, воно та так і є.
Хочу, щоб вона відпочила від цих сирен, від цих всіх, всіх гудків, від всього.
У більшості цих діток батьки ще й воюють на фронті, тож для родин усе безкоштовно. Організувати такий відпочинок допомогли французькі волонтерські організації. Українська сторона забезпечує трансфер до Перемишля, вже звідти їх заберуть до Франції.
Вони будуть у п'яти місцях – на морі чи у горах навколо Монпальє на півдні Франції. Окситанія та Монпальє – це за дві з половиною тисячі кілометрів звідси. Я сподіваюся, що усе пройде добре. Вони отримують задоволення. п'ятнадцять днів – це будуть ігри, скелелазіння, будиночки на деревах, плавання. Ми сподіваємось, що вони розважаться.
Організатори сподіваються в такий спосіб морально підтримати дітлахів та повернути їм трохи радості безтурботного дитинства.
Для цих дітей буде дуже добре, тому що вони можуть відпочити трошки і побачити Францію, ну, щось інше, ніж війна. І, ну, Україна, і це для них буде дуже, дуже добре. Я думаю, що трошки віддалити і потім возвращатися тут, сюди, і трошки буде більше сил, і, і улыбка теж. <laughs> Так.
Дітей супроводжують десять франкомовних українських педагогів та медики. Це не остання поїздка дітей з Львівщини на відпочинок за кордон. Вже наступного тижня ще одна група дітлахів вирушить відпочивати до Хорватії. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Буковині поліцейські перекрили канал незаконного перетину кордону для чоловіків призовного віку. Як з'ясувалося, так званий трансфер організували двоє місцевих жителів, учасники угрупування контрабандистів. Охочих знаходили за допомогою сарафанного радіо, називали їм дату і місце зустрічі, відвозили до кордону і вже там повз офіційні пункти пропуску переводили чоловіків до Молдови. Така послуга коштувала три з половиною тисячі доларів. Контрабандистів поліцейським вдалося піймати на гарячому.
Затримали одного з організаторів під час спроби незаконно переправити двох чоловіків призовного віку до Молдови. У зловмисника вилучили сім тисяч доларів С Ш А. На свій трансфер в автомобілі чекало ще троє українців.
В останніх поліцейські вилучили загалом чотирнадцять тисяч доларів, приготовлених для, так би мовити, оплати за проїзд. Одного перевізника затримано. За незаконне переправлення через державний кордон йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.